Так, ну, нарешті я це все зробила. Я пов'язала ці всі ниточки, які мені прийшли із спонсорської пряжі чарівниці Київ Добра. І перед вами зразу ті шкарпетки, які в мене вийшли з цих моточків. Хочу нагадати, у мене була отака пряжа, але в мене залишилося тільки десь дві етикеточки, а ще де ті, я не знаю, десь приткнула, не знаю де. Я вам покажу, яка пряжа. Метраж шкарпетковий 210 на 50 грам, склад також шкарпетковий, 75% шерсть і 25% поліамід. Дві етикеточки в мене залишилося, ті, ну, я кажу, десь є. І отакі носочки в мене вийшли. Було у мене дві червоних і одна отака рожева. І було у мене дві отаких і одна отака. І почала я була свої шкарпетки в'язати з отаких червоних. Оце була моя перша пара. Чесно, дівчатки, трошки намучилася, тому що жакард я так дуже не в'язала. Це була моя перша спроба шкарпетки жакардом. Ну, отакі вийшли. Так що оце мої перші такі в'язані шкарпетки. Так, друга в мене була отака пара. Оце в мене отака пара вийшла. До речі, розмір я буду пришивати до цих шкарпеток бірочки, і на бірочках буду писати, який розмір. Буду по таблиці дивитися, виміряти, ну, приблизно оце 38-й. 38, 39 підуть. Оце 38, 37. Ну, отак, такого плану середній <clears throat> розмір. Так що оце 38, 39. Оце була у мене така друга пара з такими сердечками. Третя пара в мене була ось оця, з такими зірочками. Таку я хочу перев'язати собі, але з іншої пряжі, але малюнок такий хочу, дуже мені він сподобався. Так що це була також моя третя пара. Вони всі, до речі, попраті. Ось я можу вам, якщо вам видно, зрівняти ниточку, яка до, не знаю, чи видно, до прання і після. Хочу ще сказати, оцей колір чогось дуже линяв. Коли я його прала, він така вода була таким кольором, такий линявий. А оці ні, ці якось нормально себе вели. <clears throat> Так що дуже мені подобається оця шкарпетка, і буде в мене такі самі собі, з таким самим малюнком. Оце була моя третя пара.
Далі. Далі в мене були оці шкарпетки. Не в'язала я тут ніякого жакарду, тому що в мене оцих ниточок залишилося було дуже мало. І тут, бачите, п'ятки на цих шкарпетках не одинакові. Не одинакові тому, що кончилася просто така ниточка. Я вив'язала все в нуль. Оцієї ниточки в мене нема. Були вони в мене ось на резинки. І потім я пустила п'яточку і нитку треба затягти, я тут з'єднувала, мабуть. І все, і шкарпетки, чи ниточка ця пішла в нуль. Так що була тоді в мене отака пара четверта, і п'ята також. <clears throat> Оце в мене пара. Також червона в мене залишилася, була ще ниточка, але цвітастих уже в мене не було. Це ті ниточки, які також пішли в нуль. Я їх просто те, що залишки осталися, перемотала на дві рівні частинки і пустила на два носочка. То те, що з резиночки залишилося, я ось сюди на етикеточки поприв'язувала. То це також четверта пара, які ниточки пішли, але червона була, залишилась. Про червону я потім ще трошки далі розкажу. Далі у мене була одна моташка отакої пряжі Нако. Нако супер. Не знаю, не буду я язик ламати, яка вона. Тут 49% шерсті і 51% акрилу. Ця також ниточка у мене пішла в ноль. Я зв'язала нею жилет, ну як, обв'язала жилеточки, я потім покажу. І ще зв'язала одну балаклаву. Балаклаву дівчатка зв'язала одну. Спитала дівчат своїх хлопців, які в ЗСУ, чи вони потребують в'язані балаклави. Сказали хлопці ні, тому що, як правило, в усіх бороди вони застряють у в'язаному. То я одну на пробу зв'язала, не знаю, підійде до них чи не підійде. Ну, одна буде. Оце в мене якраз також оця ниточка вийшла вся в нуль. Хочу сказати, ниточка мені сподобалась. Я не знаю, чи вона зараз є, чи її випускають таку ниточку, але вона мені що в'язання, що так тактильно, вона мені дуже сподобалась. Набагато краще, ніж Alize Lana Gold. Ну, не знаю. Так ж, да? Чи Classic, та так ж. Набагато краще. І м'якша, і акрилу зовсім не чуть, вона не рипить. Ну, не знаю, мені сподобалось. Так що ще вив'язалася у мене така одна балаклава. Так я її положу ось сюди. Тепер у мене в'язалися жилетки. Перша це отака жилетка. Я буду на кожній жилетки писати розмір, буду етикеточки чіпляти. Завтра вони вже поїдуть, я їх буду відсилати.
Ця ниточка була в мене в клубках. На жаль, фотографії в мене не осталося, які були клубочки, але в попередніх відео, хто хоче, будь ласка, проходьте, дивіться, там я все показую, які ниточки прийшли, відкіля прийшли. Нагадаю, це ниточки з чарівниці Київ Добра, і я оце з них в'язала. Оце обв'язка на кабохо, те, що я балаклаву в'язала, в мене обв'язаний нею так воротничок, обв'язаний нею такі рукавчатка і обв'язаний нею у мене отакий низ. Вона здорова, така не поміщається вона у цей, ну, всю в камеру, то оце отак. Ці жилютки я ще заявляла в проєкті «Шалені історії» з Оксаною Левчук, те, що організувала. Я вже показувала, як я цю жилюточку починала в'язати, з чого я починала, також в шалених історіях в попередньому відео. Тому я оцю посилочку буду відсилати, зроблю фото жилюток, але вони в мене також приймають участь в цьому спільному проєкті. Так що оце ще одна жилюточка, яка у мене зв'язалась. Ниточки, нагадаю, були в отаких круглих клубочках. Я не знаю ні складу цієї ниточки, нічого, що вони були зроблені, але вона така була, одна ниточка як шерсть і дві як такі бавовни. Ну, такі, бува затяжки, я ось пообрізаю, бачите, ось такі виглядають, що десь поставляла. Я його ще пообрізаю, приведу, як кажуть, божеский вид, і піде ця жильоточка на відправку. Так, слідуюча в мене жильоточка також була, зв'язалася в рамках цього проекту «Шалені історії». Ось вона, але вона повністю, теж вона здорова, вона повністю зв'язана із махеру. Махер, хто дивився, я нагадаю, була в мене отакі етикеточка, ось склад, не знаю, чи вам видно, 33% махер, 63, мабуть, поліамід, пан, не знаю що, і 4 поліамід. Були моташки, це в мене було 3 моташки по 50 грам. Це була оця розова. Я також показувала раніше, як я її в'язала, як я її починала. Також, хто хоче, переходьте, подивіться. Ниточки, бачите, повилазили після прання, ось пообрізаю, гарно позаправляю. А оце коричневенька, це в мене була одна велика пасма, оце з неї етикетка, з тієї великої пасми. Тут було 260 грам на 90 метрів. Мабуть, я не знаю, я так розумію. А як правильно? А ні, 100 грам.
В общем, я не знаю, як її правильно сказати. Також такий склад. Але ця ниточка була одна велика пасма і один маленький клубочок. Тут також, як я починала цю в'язати жилетку, я також знімала відео попередніх, проходьте, дивіться і побачите. І третя жилетка, яка в мене вив'язалася, це щас я цю відкладу, хай вона не міша. Сюди положу. Третя жилетка, яка вив'язалася, це в мене зовсім маленький, ну як маленький, 46 розмір. Зараз я вам вставлю відео, як я її починала в'язати, а потім далі про неї розкажу. Так, дівчатки, оце те, що в мене залишилося від двох жилюточок. Оце біла та, що я в'язала випуклими квадратами. Оце два клубочка від жилеточки, що я в'язала для дівчат на ЗСУ. А оце у мене була пасма. Ота пасма така коричневенька, я її вчора перемотала. І оце от такий залишок. Зараз я їх докупи згребу і спробую ще зв'язати одну жилеточку. Та, що в пасмах у мене була, зараз я вам, ой, не в пасмах, вибачте, зараз покажу ось тут. Ось. Щас, хвилинку. Це в мене таке відео. Ой, опять задом наперед. Ось та, що в мене була. Ось бачите, яка вона вийшла. Тут я набирала 140 петель, і вона десь у мене 48-50 розміру. А слідуючу я вже оцю тут хочу набрати 130 петель. Я думаю, десь 46, ну, на 46 розмір. Буду в'язати, скільки хватить ниточок. Якщо не хватить, тоді, може, щось у себе знайду похоже. Якщо чесно, у мене такого махара нема, схожого, мать той тонесенький-тонесенький. Ну, може, чимось добавлю. Так от, зараз буду починати. Починати ще одну. Це вже остання буде жилетка і шкарпетка дов'язати, і вже можна відсилати буде ту посилочку. Боже, я дуже затягла, мені аж самої незручно, обіцяла за місяць, а з цим світлом торможу. Так що, дівчатка, стартую. Третя жилеточка у чарівниці Добра Київ. Підключусь, покажу, що вийшло. А, до речі, забула сказати. Одні спиці наготовила 5,5, це в мене Кніпрозінг, а другі китайки, вони десь йдуть на 4, на четверку, мабуть, або 4,5. Бо в мене четверка зайнята, то, в общем, буду пробувати. Мабуть, буду на оцих китайках в'язати. Ну, Зараз буду починати, а там буду дивитися. Так що, дівчатка, отакі в мене процеси двигаються. Зараз у нас вечір. Надіюся, сьогодні світла не виключать, то ну, щось десь та зв'яжу. Потім підключусь, покажу. Так, дівчатки, хочу показати, що в мене виходить. Я взяла отакий великий клубочок і в'яжу таку жилетку. Ви не думайте, вона така вроді на вигляд, да? І той маленька, ні. Вона йде на 46 розмір, так як я вам і хотіла сказати, чи казала, що це буде 46 розміру. На жаль, однією рукою я не можу, вона тягнеться, тягнеться вона хорошо. Це така жилеточка. Не робила ніякий узор, тому що я вам показувала, які ниточки залишилися. Це пасмо, це ще маленький клубок. Я почала з більшого, просто зробила таку, як резинка, 6 на 1. 6 лицевих, одну ізнаночну, воно таке гарненьке. Його можна, бачите, і на виворіт, так воно буде ловкенько дивитися. І сюди, так що отака ось у мене жилеточка виходить. Отак я її в'яжу. Обв'язала я біленькою ниточкою, той, що в мене клубочок залишився. Ну, не знаю, на мою думку, гарно виходить. Отак на низу буде, і там ще такий клубочок обв'яжу вверх. А сюди в'язатиму, поки хватитиме цієї коричневенької ниточки. І там ще залишилось у мене розової трошки. Ну, буду дивитися по тому, як буде виходити. Хочу довгенько трошки. Все буде залежить від ниточок, від кількості ниточок, яка залишилась. Так що отака жилеточка. Ну, я не знаю, я поміряла, вона навіть на 48 розмір підходила. Це я отак, якщо розтягти, якщо, знаєте, при тілові, а отак 46-й. Ой, отака в мене ще робота в'яжеться. Буду далі підключатися, буду показувати, що я роблю. Оце, дівчата, завчора за вечір. Світло не виключали, гарно видно, сіло, бистренько, бах і є. Такі мої підключення. Ці всі жилютки три я заявляла в проєкті «Шалені історії», вони там приймають участь, я їх пофотографую, я їх одішлю, але фотографія в мене залишиться. Вийшла в мене отака жилюточка, це 46 розмір. Обв'язала я такою ниточкою біленькою і отакий кінчик. До речі, я не принесла із залишку, у мене тільки залишився отакесенький манюнький клубочок білої ниточки. А то все, і, мабуть, ну, метрів два Ой, метрів два отакої залишилося. Отакої. А то все пішло у мене все в ноль. Махер також. Ну, я зараз також розкажу. І оце, дівчата, це моя така жилеточка вийшла. Я не важила, скільки, принесу ваги для себе поважу. Кому цікаво, напишіть, я тоді в слідуючому відео, коли будемо звітувати, буде звітне відео, я тоді попідписую вагу на фотографіях, але легеньке, легеньке, дуже легеньке. Ну, дівчата, махер такий колючий. На водолазку, на світерок. Ну, він такий не колючий, ну, як нитка дарничанка, знаєте, отакий. Не дуже гарний. До речі, це все попрате, вже все висушене. Так що отака ще в мене жилеточка вийшла. І з того, що в мене це було вив'язано, 3 жилеточки і скільки, господи, 6 пар носків, правильно? Правильно я посчитала. У мене залишилися залишки. І зараз я вам також включу включення, що я з них надумала була в'язати. Так, і одна з ідей до проєкту «Краса з залишків». Є в мене отакі залишки. Оце шкарпеткова пряжа, оце махер і оце те, що я в'язала жилетку. Це пряжа з чарівниці добра Києва. У мене залишилися від жилеточок 3 штуки, що я показувала, і від шкарпеток отакі залишки. Це моточок, він не повний, тут уже менше, ніж половинка. І тут гарненький такий, ну ось трошечки, ще отака ось ниточка, бачите. І я крутила-крутила і вирішила, що я ще з оцих залишок зв'яжу, мабуть, рукавички. Я оце набрала ось на рукавички. Оце махерчик. Я вам його показувала вже, хто дивився моє відео. Бачите, ниточка вроді би і товста, але вона одна від одної дуже далеко, такий великий проміжок. І через те вона така, ну, моточку її дуже мало. Тому у своєму відео про посилочку та про, боже, шальні історії я там показую, чи вже випустила, чи буду випускати, не знаю, коли оцей уривок вийде. Ці жилетки, то оце в мене таке залишилося. На шкарпетки її не пустиш, бо це махер, ну, не знаю. А з оцих червоних шкарпеток не хватить, щоб ще одну пару, то я вирішила, ще зв'яжу рукавички. Оце, дівчатки, змішала ось оцей коричневенький з біленьким, а самі рукавички, ось оцей махер і оце червоне. А оце тоді подумаю ще куди. Так що оце ще таке моє включення до проекту «Краса з залишків». Поки коврик я не трогала, а отакі залишки випускаю в рукавички. Подивимося, що в мене тоді вийде. Зніму, вам покажу. Дов'язую, дівчатки, рукавички. Оце вже в мене одна готова.
Другу в'яжу. І отакий залишочок у мене залишається. Я надіюся, що мені на рукавички хватить, щоб і зробити пальчики. Тут пальчики не робила. Думаю, якщо не хватить в мене на рукавичку, на оцю другу, то, ну, на рукавичку, вірніше, хватить, на пальчик не хватить. Ось, бачите, почала робити клин оце. То я тоді вже візьму інший якийсь колір, добавлю. Ну, оце всі залишки. Оце жилюточки такі в мене одна, отака жилюточка, отака жилюточка і отака це залишилося. Оце шкарпеткова пряжа. Я дві пари зв'язала з червоною, але на другу мені ще на третю не хватало. То вирішила, будуть отакі, дівчатка, у мене рукавички. І оці рукавички, які я зв'язала із залишків. Залишився в мене був отакий розовий махерчик, я показувала півмоточка, залишилося в мене було червоної ниточки, і залишилось в мене було ось грамулька, грамулька коричневенька. То я крутила такі невеличкі клубочки, думаю, зв'яжу такі рукавички. Може, комусь ну, пригодяться. І зараз зима. Біла нитку пустила на резинку, обв'язала у дві ниточки оцим коричневим махером, той, що в мене був. Далі взяла розовий махер і червону шкарпеткову нитку. І в мене, дівчатка, отут вже не хватило розового махеру. Я його зв'язала під ноль. Немає взагалі сантиметра. Тому я сюди вже доплітала коричневий махер із червоною ниткою і пальчики. Пальчики я вплітала також. Навіть дивіться, бачите, отут у мене вже не хватило коричневого махеру. Я його зв'язала в ноль. То я доплітала червоною просто ниточкою. Вони такі, вроді би, не дуже гарненькі, але вони теплі. У мене рука дуже мала, дуже мала, і пальці короткі, і рука мала, то я в'язала довші. Ну, на свою руку тільки довші. Бачите, у мене отут запас і отут у ручки запас, тому що, ну, я спілкуюся, в мене і подружки, і знайомі, то з усіх у мене сама менша рука, самі коротші пальці. То я на свою не міряла, а трошечки довші пальчики і тут робила, і тут робила. То, думаю, все одно це залишки, шкарпетки б з них би не вийшли, тому що ниточки б не хватило, викидати також не викину. А отакі хай будуть, хоч вони не дуже такі гарненькі, але вони теплі, вони вже попраті. І оці у мене такі рукавички. Я ці рукавички отсилаю посилку чарівниці Добра Київ, але ж я цю рукавички також покажу в проєкті «Краса з залишків». Це ж зв'язано з залишків, і якраз вони підуть також під оцей проєкт. Так що, дівчатка, двох зайців б'ю. І в шалених історіях жильоточки покажу, і отакі шкарпеточки покажу, ой, вибачте, рукавички покажу у красі з залишків. Так що оце таке було у мене сьогодні відео. Така посилочка в мене відправляється. Відправляється на Київ до чарівниць добра Києва. Не знаю, мені подобається, які шкарпетки в мене повиходили. І вони тепленькі. Сама себе хвалю. Ну, нічого. Хочу зразу вибачитися перед дівчатами. Я обіцяла це все зв'язати за місяць. Натягла майже, ну да, вже два з хвостиком. Ніхто не думав, що буде таке світло, ніхто не думав, що таке буде становище, а це все тоненька пряжа. Ну і хатні діла також ніхто не відміняв. Так що вибачайте, що так затримала, але ж таки я це все зробила, що планувала, що думала. Оце така, не знаю, багато чи це чи не багато, посилочка моя їде на Київ. На цьому хочу з вами прощатися. На всього доброго. Дивіться мене, будь ласка, хто дивиться, підтримуйте, а ми ще зустрінемося.